Я все зроблю, щоб з хлібом на столі у мирі жити на своїй землі. І ніби сил замало, та не всиджу чомусь, я ненадовго, мамо, країну захищу і повернусь, ніби сил замало, та не всиджу чомусь, я ненадовго, мамо, я країну захищу. Довго, сину, країну захищу і повернусь, ніби сил замало, та не всиджу чомусь, я ненадовго, мамо, я країну захищу.
Немає більшого бажання у кожного з нас дорослого, батьків, вчителів, кожної дорослої людини, аніж бачити ваші щасливі, усміхнені обличчя. Тому що заради вас ми всі живемо і творимо. Тому що заради вас, вашого майбутнього, сьогодні виборюється кожен день нашого українського, щасливого, незалежного життя. Ми доземно схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, кого, на жаль, вже не буде разом з нами, коли ми усі нашою великою родиною будемо святкувати наш День перемоги. Давайте хвилиною мовчання, хвилиною пам'яті згадаємо всіх тих, кого вже немає разом з нами. Дякую вам.
Солдатику мій, мій янголе, дорога твоя нелегка, солдатику мій, мій янголе, душа твоя чиста ріка, хай очі засвітять радістю, хай серденько не болить, ми скоро зустрінем радість Разом перемоги.
Країна всім серцем відчуває, як врізалися у землю сини. Для ворога ми кара, що з неба прилітає, а для своїх ми боги війни. Гомін по долині, де гвардійці йдуть, грає рідна зброя, сяє вольна путь. Гей, да, хлопці, вам проти мить, як піду до війська, не тужіть. Не тужіть за мною, не роняйте сліз, на козацькім полі я вродився й зріс. Кличуть мене, мамо, голоси століть, я піду до війська, не тужіть.
Гучніше, гучніше оплески від проектна флотилія Збройних сил України. Для вас, на вашу честь!
Є у нас майбутнє, є у нас надія, з нами перемога і наші збройні сили. Є у нас майбутнє, є у нас надія, з нами перемога, знаю я і вірю, хвилями кохання, всесвіт шле нам сили, я це відчуваю, я це розумію. А-а-а. Від теплих хмар йде шлях до сонця, до поцілунку від небес, дивись на світ крізь віконце, закоханих і радісних сердець. Переможна ненька Україна, від теплих хмар йде шлях до сонця, до поцілунку від небес.
А тепер давайте співати разом. Готові? Є у нас майбутнє, є у нас надія, з нами перемога і наші збройні сили. Є у нас бажання, є у нас родина, вільна і єдина, ненька Україна. Ручки, ручки! Ми обов'язково переможемо! Ми все відбудуємо! Україна розквітне, тому що ви, ви, кожен з вас, це наше майбутнє! Разом і радісний сердець, дивись на світ.
З української мови і з англійської? І з історії? Боже, я таких талановитих дітей не бачила. І що робите? І проекти робите? А спати встигаєте? Ну, молодці! Ви знаєте, головне нам цінувати нашу історію, наше з вами життя, життя України. Тому що такої країни, як наша, іншої немає. В неї є своя історія, в неї є свої традиції, свої неповторні пісні, своя неповторна мелодія.
А у лузі рута м'ята, стоїть трава не зім'ята, квіти розцвітають, на дівчат чекають. Ой, на Івана та й на Купала, дівка цвіт збирала, та все думала.
Будемо танцювати, будемо співати, будемо творити, любити, будемо просто жити. Для вас співає Сергій Юрченко.
Є позитив, тривоги відбій, хочеться просто жити, просто жити. Тим життям, що в мене було колись, за яким душа щемить. Сумувати, радіти, щиро так любити і у вирі буденних подій цінувати кожну мить.
Ми віримо в Збройні Сили України.
За щастя, за волю, за віру у Бога, за кожну дитячу сльозу. Здобути єдину для всіх перемогу і вірити у Зе Се У. За щастя, за волю, за віру Бога за кожну дитячу сльозу, здобути єдину для всіх перемогу і вірити у Зе Ес У. Знають вороги, нам нині до снаги, свій рідний край від лиха рятувати. Рушаєм на зорі, моліться матері, нехай говорять танки і гармати. Хай міцніє і живе, і в піснях по світу лине наше військо бойове, честь і слава України. Хай міцніє і живе, і в піснях по світу лине наше військо бойове, честь і слава України. І це хай міцніє і живе, і в піснях по світу лине наше військо бойове, честь і слава України.
Колективом, з усіма нашими дітками за неймовірне свято, за неймовірний професіоналізм, тому що ми говоримо їм щодня, що під час війни головне, щоб не мовчала культура і не мовчала освіта. Тоді нас чекає найбільше, найкраще і найквітучіше майбутнє. Таких колективів, як в Україні, немає ніде в світі. Таких навчальних закладів, як в Україні, теж немає ніде в світі. Багато що можна спрограмувати, багато можна якийсь зробити цифровий світовий прогрес, але ніколи не замінить нічого нашу щиру українську вдачу, нашу відданість і нашу неймовірну любов до батьківщини. Діти, подякуйте ще раз, будь ласка, за цей неймовірний концерт. Знаю, що сьогодні на час піднімали бойовий дух нашим захисникам, а вони...
Дякуємо.
Хочемо подарувати вам таку збірочку, запрошую на каву. Він все записував, писав вірші і думаю, що в вашому ти теж, де можна зі своїм колективом ви вип'єте. Особисто від нашого начальника, ось така торбиночка, будете йти сьогоднішній день. Дякую. Оплески ще раз. Звісно, що вперед до перемоги!
Який там предмет буде, але то.